Ви точно знаєте цю рослину, але не підозрюєте, наскільки вона важлива та різностороння. Її вирощували ще в стародавньому Єгипті і використовували не тільки як їжу. Її насіння може бути білим, чорним або бурим, і кожне з них має свій характер. Її вирощують не тільки заради насіння, а й щоб захищати ґрунт або лікувати людей та тварин. Науковці працюють над сортами цієї культури, які можуть стати антибіотиками для ґрунту. Це одна з небагатьох культур, яка поєднує смак, лікувальний ефект і геополітичне значення. То що це за рослина, яка і приправою була, і зброєю у торгових війнах? Напишіть нам у коментарях, якщо здогадались. Автори перших трьох відповідей отримують спеціальний приз від нашого каналу. Вітаю вас, глядачі та підписники! Усі відповіді у нашому відео, тож не перемикайтесь. Поїхали! Наукова назва гірчиці – сінапіс. Це рід олійних рослин родини капустяних. Назва сінапіс походить від грецьких слів сінос – шкода або ушкодження, та опсіс – зір, оскільки під час розтирання насіння з водою виділяється ефірна гірчична олія, яка спричиняє сльозотечу. До родини капустяних з назвою гірчиця входить і кілька інших родів, крім, власне, самої гірчиці сінапіс. Найпоширенішими культурними родами родини капустяних з назвою гірчиці є наступні: Сінапіс альба – гірчиця біла, Брасіка нігра – гірчиця чорна, і Брасіка юнцея – гірчиця сарептська, або індійська гірчиця, або китайська гірчиця, або салатна гірчиця. Роди, родини, латина – трохи наплутано, але нічого, далі розберемось. А поки що дізнаємось про етимологію українського слова гірчиця. Воно походить від праслов'янського кореня гор, як в слові горіти, що пов'язано з властивістю рослини бути гострою або гіркою на смак, наче горить у роті через вміст гірчичних олій. Гірчиця – досить давня культурна рослина. Вона походить із території Середземномор'я та Передньої Азії. Археологічні знахідки в долині річки Інду підтверджують, що гірчиця була відома за три тисячі років до нашої ери. Згадки про гірчицю зустрічаються в давньоіндійських текстах, у давньогрецьких і давньоримських джерелах. Насіння гірчиці знаходили у похованнях фараонів у Єгипті. Греки використовували її як ліки, а римляни першими почали перетирати насіння в пасту, додаючи виноградне сусло, і так винайшли ту приправу, котру ми сьогодні називаємо гірчицею. Щодо України, то гірчиця з'явилася на наших землях значно пізніше, ніж у південних регіонах. Масове поширення вона отримала здебільшого у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, хоча поодинокі згадки про неї могли бути і раніше, ще за часів скіфів і слов'ян, які використовували її як приправу і лікарську рослину.
Гірчиця швидко прижилася в Україні завдяки сприятливому клімату та родючим ґрунтам. Гірчицю в стародавніх культурах використовували як приправу для їжі та консервування, а також як лікарську рослину для лікування різних захворювань. В стародавньому Єгипті її застосовували як засіб для полегшення болю, а в Римській імперії – як прянощі та для медичних цілей. В Україні та сусідніх країнах гірчицю вирощували на присадибних ділянках і полях. Вона була популярною приправою і одночасно натуральним засобом від паразитів і хвороб тварин. Як гірчиця вплинула на політичне, економічне та соціальне життя? Це може здатися несподіваним, але вплив був значним. У давнину гірчиця була не просто їжею, а й цінним лікувальним засобом. Її використовували як зігрівальний засіб, антисептик та для покращення травлення. Завдяки своїм консерваційним властивостям, особливо гірчична олія, вона відігравала важливу роль у зберіганні продуктів, що було критично важливим для торгівлі та забезпечення армій. У середньовіччі її культивували в монастирях, де вона слугувала і для харчування, і для лікування. В епоху промислової революції гірчиця почала використовуватися для виробництва гірчичного масла, що було важливо для харчової та технічної промисловості. Економічно гірчиця була цінним товаром. Торговельні шляхи розросталися, а з ними і поширювалась гірчиця. Вона була джерелом доходу для фермерів та торговців. У деяких регіонах, наприклад, у Франції, вирощування гірчиці стало стратегічним. Дійшло до того, що гірчичні майстри об'єднувалися в гільдії, регулюючи якість і ціни, що мало прямий вплив на місцеву економіку. А зараз ми дізнаємося про кількість і назви різних видів цієї культури, а також основні відмінності та те, наскільки по-різному вони використовуються або споживаються. Різні види гірчиці мають різні властивості та способи застосування. <laughs> Давайте ж розбиратися далі з тими родами. Два роди капустяних, в назві яких є слово гірчиця. Але це різні роди великого сімейства капустяних, до яких відноситься не тільки капуста, але й редиска, ріпак і багато інших відомих усім культур. Напишіть в коментарі, які ще види родини капустяних ви знаєте. Нагадуємо, що автори трьох перших коментарів отримають приз. Отож, ці два роди гірчиці сінапіс та брасіка, як ми вже сказали, включають кілька видів. Гірчиця біла, найбільш поширена для виробництва столової гірчиці, має світле насіння, м'який гострий смак, використовується як приправа і джерело масла. Гірчиця чорна, має темніші, дрібніші насіння, гостріший смак, використовується для виготовлення гострої гірчиці і олії.
Гірчиця сарептська, популярна в Індії, з насіння якої роблять індійську гостру гірчицю і олію. Відрізняється високою стійкістю до посухи і хвороб. Інші види мають менше практичне застосування, частіше використовуються як сидеральні культури для покращення ґрунту. Основні відмінності між різними видами полягають у наступних характеристиках: колір і розмір насіння, гострота смаку, кліматичні вимоги і стійкість до шкідників, використання, прянощі, олія, лікарські препарати, сидерати, біопаливо. Селекція гірчиці розпочалася в дев'ятнадцятому столітті, коли почали систематично вивчати різні види – сінапіс альба, брасіка нігра, брасіка юнцеа. Перші селекційні роботи були спрямовані на підвищення врожайності, покращення якості насіння, зменшення гіркоти, поліпшення смакових властивостей, а також на збільшення вмісту олії. У двадцятому столітті з розвитком генетики і біотехнологій з'явилися гібридні сорти, стійкі до хвороб і несприятливих кліматичних умов. Останні тридцять років минулого століття розвивались методи молекулярної селекції, що дозволяють прискорити відбір бажаних генів, стійкість до хвороб, посухостійкість. Основні напрями розвитку селекції гірчиці включають використання методів генного редагування для підвищення стійкості до стресів і підвищення вмісту корисних речовин, покращення олійної якості, зменшення шкідливих компонентів, підвищення рівня омега три жирних кислот, створення стійких сортів до нових патогенів і кліматичних змін, екологічно чисті технології вирощування, зменшення пестицидів, адаптація до органічного землеробства. Основні напрямки розвитку селекції з точки зору використання – це використання гірчиці як біопалива, розвиток сортів для фіторемедіації, тобто очищення ґрунтів від забруднень, а також подальше дослідження її лікувальних властивостей. Згідно з даними Всесвітньої продовольчої організації ООН, ФАО, у дві тисячі двадцять другому році двадцять сім відсотків світового обсягу насіння гірчиці було вирощено, увага, гірською країною в центральних Гімалаях, розмір якої десь як одна чверть України, і ця країна – Непал. Згідно з даними Всесвітнього банку, найбільшими світовими експортерами у дві тисячі двадцять третьому році стали наступні країни. Канада, вторгувавши двісті два мільйони доларів за сто дев'ять тисяч тонн насіння гірчиці. Німеччина – п'ятдесят п'ять мільйонів доларів за двадцять дві тисячі тонн та Індія з тридцятьма двома мільйонами за сорок дві тисячі тонн насіння гірчиці. Український агросектор експортував майже одинадцять тисяч тонн насіння гірчиці на суму не багато не мало понад чотирнадцять мільйонів доларів США.
Посівні площі гірчиці в Україні протягом останніх п'ятьох років суттєво коливаються від дев'ятнадцяти тисяч гектарів у дві тисячі двадцять другому році до вісімдесяти шести тисяч у дві тисячі двадцять третьому році. Минулого дві тисячі двадцять четвертого року Україна засіяла близько сорока шести тисяч гектарів гірчицею. Такий розбіг називають навіть хаотичним. А введення мит влітку дві тисячі двадцять четвертого року на гірчицю з Росії дозволило Україні трохи наростити експорт насіння гірчиці в Європейський Союз. Основні регіони вирощування на дві тисячі двадцять четвертий рік – це Одеська, Сумська, Донецька, Полтавська, Миколаївська, Харківська та Чернігівська області. Українська гірчиця відома на міжнародному ринку як якісна сировина для харчової промисловості. Для світової економіки гірчиця має велике значення. Вона є важливою сільськогосподарською культурою, котра забезпечує дохід для мільйонів фермерів. Експорт гірчиці та продуктів її переробки є значною статтею доходу для багатьох країн. Політично стабільність поставок гірчиці важлива для харчової безпеки, функціонування харчової та хімічної промисловості багатьох держав, хоча вона і не є ключовим геополітичним гравцем. Крім того, гірчиця також є стратегічною культурою для виробництва органічних засобів захисту рослин, гірчичний екстракт, природний фунгіцид. Вирощування гірчиці є важливою складовою українського аграрного сектору, оскільки забезпечує сировину для харчових підприємств та олійних заводів. Гірчиця сприяє диверсифікації сільськогосподарського виробництва, а також підвищенню рентабельності господарств. Застосовується в сівозмінах як сидеральна культура для покращення ґрунту, що знижує витрати на добрива. Також левова частина вирощеного насіння гірчиці йде на експорт, що приносить валютні надходження в країну. Сьогодні гірчиця є невід'ємною частиною світової кухні та культури харчування. Її насіння широко використовують як приправу у зернах, меленому порошку або у вигляді пасти. Найпоширенішим продуктом є столова гірчиця – соус, що готується з суміші гірчичного порошку, оцту, солі та спецій, надаючи стравам особливого гоструватого відтінку. Також з насіння гірчиці видобувають олію, яку застосовують у косметології та у кулінарії для заправки салатів і приготування страв. У кулінарії гірчиця також використовується у маринадах, соусах, ковбасах та паштетах, а її природні антибактеріальні властивості сприяють збереженню продуктів.
За межами кухні гірчиця має важливе місце в народній медицині та косметиці. Її теплоактивні властивості застосовують у вигляді компресів і мазей для покращення кровообігу та зняття м'язевого болю. В агропромисловості гірчицю використовують як біологічний пестицид і зелене добриво, що допомагає зберегти здоров'я ґрунтів, збагачує їх азотом і покращує врожайність. Для аграріїв, які піклуються про свої ґрунти, застосовуючи покривні та сидеральні культури, такі як гірчиця, підійдуть короткі дискові борони Kuhn Optimer L. Завдяки спеціальним кутам атаки, розмірам та формі дисків вони прекрасно справляються з якісним подрібненням, розподіленням та зароблянням зеленої маси в ґрунт на задану глибину. Усе це необхідно для накопичення у ґрунті поживних речовин та використання як природнього фунгіциду для боротьби з різними хворобами. А високий кліренс та найбільша відстань у класі між батареями дисків Kuhn Optimer L забезпечить ефективну роботу без забивань та зупинок навіть за наявності великої маси сидератів або поживних рослинних залишків. Широка лінійка моделей Kuhn Optimer L дозволить господарству будь-якого розміру обрати для себе найкращий варіант з шириною захвату від трьох до дванадцяти метрів. Насіння гірчиці багате на білки, здорові жири, переважно ненасичені, харчові волокна, вітаміни групи Б, вітамін Е та мінерали – кальцій, магній, калій, залізо та інші. Особливу цінність становлять фітонутрієнти, які мають протизапальні і антиоксидантні властивості. Вживання гірчиці у помірних кількостях, приблизно один-п'ять грамів на день як приправа, є безпечним і може бути корисним для здоров'я. Гірчична олія – відмінна альтернатива тваринним жирам, що допомагає підтримувати нормальний рівень холестерину і здоров'я серцево-судинної системи. Проте слід пам'ятати про деякі обмеження. Особам із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, гастрит, виразка, коліт, варто уникати надмірного споживання гірчиці через її подразнювальну дію на слизову оболонку. Також можливі алергічні реакції у людей, чутливих до рослин родини капустяних. Вагітним жінкам і дітям рекомендується обмежити вживання гірчиці, а застосування гірчичних компресів слід проводити з обережністю. Ось така вона, пекельна культура гірчиця. Корисна, але з гостринкою. <laughs> Розкажіть в коментарях, як ви використовували гірчицю. Ставте лайк, якщо вам подобається отримувати призи за коментарі, та, звісно, якщо це відео було вам цікаве. Підписуйтесь на канал Zeep, а я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До зустрічі за два тижні у суботу на каналі Zeep. Все буде Агро Україна!